Доброго дня, мене звати Захарченко Марія, я лікар-косметолог клініки професора Храпача та викладач школи Art of Beauty. Давайте поговоримо про особливості роботи з пацієнтами в реабілітаційному періоді після хірургічних втручань. Як лікарі-косметологи ми потрібні нашим пацієнтам і до хірургічних втручань, і впродовж далі їх наступного життя, адже якість шкіри, її підтримка і задоволеність від себе ніхто не відміняв. І пацієнтам після хірургії ще більше хочеться виглядати доглянуто і бути задоволеним своїм станом. Але у нас, як в лікарів-косметологів, інколи є страхи, звичайно. І у пацієнта також, тому що це порушення тканини, пацієнт відчував в довгий період там біль, був набряк, і це стосується будь-якої анатомічної ділянки, де було хірургічне втручання. Наприклад, поговоримо про обличчя. Досить популярне хірургічне втручання – це фейсліфтинг. Що з пацієнтами відбувається після цього втручання? Досить довго, близько 4-6 тижнів, пацієнт повинен носити компресійну білизну, компресійну маску. Це, звісно, індивідуально. Зараз будемо говорити загалом, як є там в 90% випадків. Пацієнт ходить з набряками, ходить з синцями, які цвітуть. Також в цей період завжди боїться гарно очищати шкіру, тобто, що стосується, наприклад, домашнього догляду, не намочити шви, бояться гарно там потерти шкіру, користуватися якимись скрабами, кислотами, особливо, що проблемна шкіра. Тому протягом цього місяця, звісно, стан зазвичай навпаки погіршується. Але пацієнт приходить до нас як до косметолога і каже: зробіть мені чисту класну шкіру, що мені для цього можна робити? Враховуючи всі наші знання про фізіологію функціонування організму, про кровообіг, про лімфовідтік, ми можемо допомогти пацієнту найпростішими доглядовими процедурами, неінвазивними втручаннями, але покращити стан шкіри. Що ми можемо робити в першу чергу? Якщо ще є набряки і пацієнт відчуває легке якесь оніміння чи незрозумілі якісь відчуття, можна допомогти мікрострумами. Майже в кожного косметолога в косметологічному комбайні є така можливість попрацювати від мінімального втручання до максимального. Таким чином ми покращуємо як мінімум кровообіг та лімфовідтік, за рахунок цього покращується насичення шкіри киснем. Це вже великий плюс. Далі можна проводити інтенсивне хороше очищення шкіри. Те, що ми говоримо, чистка в косметології. Для всіх зразу це уява про страшні інструменти, якими ми там видаляємо якісь елементи, але можна застосовувати різні варіанти очищення шкіри. Від легкого ультразвукового пілінгу до кислотних легких ензимних пілінгів, наприклад, з використанням легеньких скрабів, з використанням гомажів. У нас є дуже багато різних моментів, де нам космецевтика допомагає більш ніжно, делікатно і адекватно попрацювати зі станом шкіри, при цьому травму на травму не наносити. Це можуть бути курси легких, наприклад, кислотних пілінгів, які ми застосовуємо там раз у 10 днів, раз у 14 днів. При цьому не буде сильного пошкодження, але поступово, легенько ми будемо шкіру стимулювати до власного хорошого функціонування і підтримувати в хорошому стані. А зовнішньо не буде ніяких сильних проявів і не буде реабілітаційного періоду. Що стосується роботи, наприклад, по тілу, якщо були хірургічні втручання, наприклад, груди та живіт, абдомінопластики, ми теж працюємо зі шкірою і зі станом тканин в цих зонах, в цих ділянках. Тут також є специфіка того, що пацієнти носять компресійну білизну. І у нас є обмеження, звісно, у фізичному навантаженні, у відвідуванні саун, бань, басейнів. По-перше, тому що нам потрібно дати іммобілізацію всім тканинам, аби швидше пройшов процес заживлення рани і набряки посходили. Але пацієнт хоче далі бути соціальним і вести свій активний спосіб життя. Тут ми можемо запропонувати апаратні методики, тому що локально апаратами по тілу можна працювати, і це не буде заважати подальшому відновленню і реабілітації для пацієнтів. Також, що стосується стану якості шкіри, наприклад, після ліпосакцій, пацієнту необхідно все рівно після такого втручання запускати лімфодренаж в організмі, робити якісь масажі, включати поступово фізичні навантаження. Але тут є питання, як до нас, до косметологів, наприклад, про якість шкіри в цих ділянках. Хочеться її підтримувати. Шкіра інколи не встигає добре скоротитися після великого видалення об'єму підшкірно-жирової клітковини. Тут ми знову ж таки включаємо допомогу за рахунок роботи апаратами. Наприклад, той самий мікроголковий РФ-ліфтинг, яким можна круто досягти результату скорочення шкіри і покращити стан. При цьому це буде не дуже травматично для пацієнта, але впродовж реабілітації після ліпосакції та абдомінопластик це можливо між собою легко поєднати.